В Олександрії стартували сезонні роботи з озеленення. Працівниці дільниці зеленого господарства ка пе «Чисте місто» вже розпочали висадку квітів у відкритий ґрунт. Нестабільні погодні умови та холодна погода трішки пошкодили дерева та кущі, але в цілому вони добре перезимували, говорить майстриня дільниці Наталія Гривнак.
В зв'язку з тим, що такі погодні умови були, дуже важко було нам доглядати за рослинами, ми їх і накривали, і обмотували, але в мороз ми не думали, що буде такий мінус. Ну, в теплицях у нас усе збереглося. У нас там є от, от, опалення і все збереглося в гарному стані. Але одна тільки причина, що ще не заквітло. Ну, пройде дві-два тижні і все воно забуяє. Буде сонечко, буде все, все чудово.
Висадку розпочали з найбільш людних місць. Є серед них і сквер Кравченка. Там з'явиться нова клумба у вигляді герба України, що буде квітнути жовто-блакитним кольором. Решта зелених зон залишиться без змін.
В цьому році закупили сімена цинії. Там чотири в нас кольори – рожевий, жовтий, білий і червоний. І закупили нові астри. Ну, астри – це осінній цвіток, він буде квітнути в вересні місяці, о, але теж буде дуже гарно. Традиційно садимо в основному червона – це в нас сальвія, синій агератум і жовті – це тагетіси. Петунія в нас є, але дуже мало. Ми вже вирішили петунію не саджати, тому що вона останнім часом стала дуже хворіти. О, і ми садимо квіти, які виносливі, які квітнуть на протязі всього літа і половина осені.
Минулого року на розділовій смузі біля Палацу культури Світлопільський та на бульварі Попова досадили триста троянд, адже саме ці квіти найчастіше крадуть. Але не лише крадіжки квітів псують загальний вигляд квітучої Олександрії. Є серед проблем безпритульні тварини.
Рози примерзли, тому що січень місяць був теплий, а лютий із морозами. І перепади температури, і з зими троянди вийшли в дуже поганому стані. Але ми їх підкормили, цей, правильно обрізали, то що обрізка це теж має велике значення. І троянди дуже гарно пішли. Але заморозки і гліцинія, магнолія і троянди трохи примерзли. Крадіжка на, в сквері на Садовій, там просто якісь люди не, спів, не встигли посадити, вже їх немає. А так взагалі, цей, у сквері АТО там у нас всі люди добросовісні. І ще в мене дуже велика біда – це собаки. Це просто жахіття і не тільки бродячі.
Паралельно тривають роботи з обрізки дерев та покосу трави. Очищуються крони від сухих гілок, надається форма декоративним насадженням. Аби роботи йшли швидше, на підприємстві не вистачає кадрів.
Наша дільниця також займається покосом трави і спилом аварійних дерев. І от і з спилом і покосом у нас просто біда. У нас немає людей.
Е, Зараз у нас на даний момент на все місто два косаря. І якщо буде у мешканців міста якісь е, запитання до покосу трави, будьте як, чи ввічливі, чи віднесіться з розумінням, що працювати зараз нема кому. Коли ще жінки держаться, то з чоловіками в нас просто катастрофа. Інструмент є, техніка є, але нема кому працювати.
Працівниці «Чистого міста» звертаються до олександрійців з проханням берегти нові насадження, не ламати і не витоптувати клумби і цінувати роботу тих, хто щороку робить Олександрію квітучою.